Триває дев'ятсот двадцять четвертий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу триста дев'яносто російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок четвертого вересня окупаційні війська Росії втратили шістсот двадцять тисяч триста п'ятдесят військових, вісім тисяч шістсот вісімнадцять танків, шістнадцять тисяч вісімсот сорок вісім бойових броньованих машин, сімнадцять тисяч шістсот дев'яносто чотири артилерійські системи, одну тисячу сто сімдесят сім реактивних систем вогню, дев'ятсот сорок засобів П П О, триста шістдесят вісім літаків, триста двадцять вісім гелікоптерів, чотирнадцять тисяч шістсот шістнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі п'ятсот вісімдесят крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, двадцять чотири тисячі сім одиниць автомобільної техніки та три тисячі чотирнадцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.